Я надав доручення, зібрав тринадцятого лютого усіх прокурорів областей, усіх, і дав їм доручення в тижневий термін перевірити усіх своїх підлеглих прокурорів, усіх на предмет можливого причетності їх до будь-яких справ, котрі були зроблені ними, ну, коли проходила Революція Гідності. Тому що без цього, я думаю, що не було. Також я дав доручення перевірити усіх керівників областей, я маю на увазі перших осіб, що були при тому злочинному режимі, і їх заступників також на цю причетність. Бо, на жаль, зараз таких справ не було. Усі можливі прояви сепаратизму з будь-кого сторони, будь-чиєї сторони, будь чи депутати, чи інші люди, перевіряються безумовно. Спільно з Службою безпеки України, з Ем Ве Ес України ми це робимо і будемо робити. При виявленні ознак злочину будуть прийняті відповідні процесуальні рішення. Також це стосується усіх депутатів, і бувших, і теперішніх.